Це ми бачимо така купа сміття. Це збирають з пляжів Середземного моря на півдні Іспанії. Це більшою частиною водорості. Ну і деяке ще сміття. Воно так, щоб воно смерділо, воно не смердить, воно запах такий, як, ну, водорослі починають трохи псуватись. То таке. Колись я на Чорному морі була, то інколи такий запах був. Це воно збирається сюди, з пляжів, те, що воно з моря виноситься, коли шторми бувають, звалюється. І я так гадаю, що воно перегниває та його кудись на добрива відправляють. Або ще це можна дівати, я не знаю, чесно кажучи, але ось воно так складено. Деякі там, звісно, попадаються пляшки, якісь там пінопласти, ще якийсь непотріб. Але постійно прибирають пляжі. Так складають. До речі, в цих купах, як місцеві кажуть, то дуже часто знаходять якісь золоті прикраси, ланцюжки, от, якісь монетки. Бо трактор йде, просто збирає. В мене в одному з відео є, як трактор прибирає пляжі кожен ранок. Ось сюди він тут висипає і йде далі. О, так дуже часто знаходять тут всякі штуки. Також тут на пляжі ходять люди зі своїми металошукачами і теж знаходять всілякі там прикраси, монетки. Таке. Це те, що я бачила. Знайомі розказували тут, що дійсно знаходили щось. Але я думаю, це не в цей період зараз, це десь коли вже починається пляжний сезон. Зараз він такий не дуже пляжний. Тут аби вітром не знесло в море. Зараз іду. А ви, будь ласка, підписочка на мій канал, вподобайка, коментар мені напишіть. Може, вас щось цікавить, то я вам буду відповідати на ваші запитання. І дякую, що залишались до кінця відео. До зустрічі на наступному.